Вітаю, хлопчики і дівчатка, вітаю, шановні матусі. Діти, а скажіть, будь ласка, що ви вмієте вже робити самостійно? Чи навчилися ви взуватися, одягатися, самостійно складати іграшки після гри чи свої речі? Послухайте віршик про одну дівчинку, про те, що вміє робити вона. На базар пішла матуся, в хаті я сама. Вмиюсь чисто, вмиюсь біло, і тоді візьмусь за діло, підмету гарненько в хаті, молока дам кошеняті, своє ліжко застелю, квіти в горщиках поллю. Діти, давайте ми з вами навчимося прати. Ось у мене така велика хустка. Давайте ми її спочатку намочимо. Потім починаємо прати. Далі віджимаємо. Ось ми віджали. Тепер розправляємо гарненько. І повісимо сушитися. Ось так. У всіх вийшло? Молодці! Запрошую до нової гри. Діти, погляньте, хтось розкидав речі. Давайте подивимося, що там. Іграшка, штанці, книжка. Треба все покласти на місця. Давайте ми з вами покладемо штанці. Куди ми їх будемо класти? До книжок чи до іграшок? Ні, ми будемо їх класти до одягу, бо це одяг. А ось іграшка. Куди ми її з вами покладемо? До одягу чи до книжок? Ні, ми покладемо до іграшок. Залишилася книжечка. Куди ми її покладемо? До іграшок чи до одягу? Ні, ми покладемо книжок.
От добре, всі речі ми розібрали. Дякую вам за допомогу. Дякую за увагу. До побачення.